Для нас завжди є найкраще місце на парковці. Ми були тільки що в парку, гуляли. Я там не знімала, тому що просто багато дерев, озеро, ну, в принципі, так само, як і вчора. Зараз ми приїхали в магазин і будемо щось купувати на обід і на вечерю. А ось і місце для парковки. Ми купили біточки, свині, свині це биточки, да? Але, а, стейк. Але це на завтра, в морозилочку треба його положити. Сьогодні у нас буде трошки пізніше скумбрія слабосолена. Зараз ми з'їмо оце, але не все, бо тут дуже багато його, по двісті грам. Ну, просто занадто. Ми сьогодні ще на йогу йдемо, до речі. Так, це водичка. А це ряженка. Блін, ми в Рошен не зайшли. Ну ладно.
А, трошки.
За шоколадкою. Вон, авокадо сьогодні, до речі, не їла. Воно постигло за добу чи за дві? За дві. У нас сирок, остаточки курочки. Там всякая мяско, нарезка, авокадо, сирок еще один. І десь годинка є часу, да? І підемо на йогу.
Угу. Менше трошки.
Аня займається силова йога? Чи проста йога? Як? Мені кажеться, ти мені сказала, що силова йога.
Це є направлення таке по сідерському.
М. Не знаю, що це.
Є різні направлення йоги. Це вона трошки буде, да, силова.
М, Сьогодні спробуємо. Я сподіваюся, я не зламаюсь і ви мене побачите цілою. Якщо зможу, щось зніму зі спортзала. Якщо тренер буде не проти. Ми запитаємо. А, у нас сьогодні буде троє, скоріш за все. Ще там написали?
Конечно, да.
Ну, ладно. М, Творог з сіллю, до речі, боже. Я відкрила для себе, оновила цю страву, давно не їла. Останнім часом я творог їла солодким, а з медом або з бананом. І ото какао, каву туди додавала, пам'ятаєте, горішки. Оце мені він надоїв, от прям все не можу. І я попробувала посолити і багатенько сметани туди, і перчик, і сіль, і от зараз паприку, і сухий чесник. Боже, як смачно! Просто вілочкою розмішати, сметанки побільше, щоб він був такий там ложик чотири-п'ять десь сметани. І з огірочком, з авокадо. М-м, красота. Аня, як тобі?
Дуже смачно, мені дуже подобається.
Вот, вот и хорошо. Ллойд. Пошли нахуй все. Такой вид у него. Гарно як! Ми опаздуємо. Аня, до речі, у нас це сімейна. Вона теж десять хвилин завжди не вистачає.
Вистачає. А коли ми вдвох, так це капець вообще, як складно з дому вийти. Я пристібнута. Мені там класний комент хтось написав. Вікторія, ви так, а, можеш прикрити трошки вікно, там є чутно мене. Вікторія, ви так слідкуєте за харчуванням, за там правильний спосіб життя ведете. Їздите не пристібнутим. Ну, типу, буде банально і, і грустно умереть. <laughs> Просто потому, що не пристібнувся. А, да, ну, пристібнусь. У Ані просто не пікає машина, ну, пікає, коли вона не пристібнута, а на пасажирів <laughs> все равно. От. А в мене пікає моя. І я тільки коли пікає, пристібуюсь. Ну, пригадую про це. А так? Ні, забуваю. Каюсь. Ми поїли, полежали, поскролили ленту тіктоку. І от їдемо тепер потруситися трошечки, жирок розтруситися, м'язи підкачати. Я вже давно нікуди не ходила, тому я попереджую всіх. І я сильно старатися не буду, бо я манала завтра ползать. Це все одно для мене разова акція. Я поки що в спортзал не збираюся. Я піду в спортзал, коли е, трошечки вже стане прохолодніше. Ну, как би, я знімаюся. А, коли ми повернемося з Албанії. От, скоріш за все, потім я вже піду в спортзал. Бо зараз якось дуже все розривно. От я туди їду, та туди, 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 а абонемент заплатиш і потім сходив три рази з дванадцяти. Обідненько, да. Тому поки що. Та й у мене кожен день по дві години ми по піску лазимо. Нормально. Хорошо. Так. І так, я знаю, що в українській немає слова «хорошо». Хоча це треба уточнити. Я зараз запитаю джі пі ті-чат. Є слово «добре», гаразд. Але я все життя говорила якою мовою? Російською. Мені дуже важко <laughs> просто перестати використовувати всі слова, які я раніше використовувала. От. І так, я дуже задоволена, що я говорю українською більш-менш адекватно. Ставте плюсики, хто згоден. Ми під'їжджаємо. Ні?
Угу. Вже приїхав. Сергій.
Це тренер наш?
Да.
Доброго ранку. Здрасте. Трактористи два прийшли. Трактор номер один і тракторець номер два. Все.
Ні, котика я не заведу. Вікторія, вам так пасують котики, заводьте собі котиків. М-м. Мило тільки зараз. <laughs> Доброго ранку ще раз. <laughs> Дивіться, хто у мене тут є. Аня побігла на роботу, а мене попросила погуляти з Белою. Пішли? Пішли. Перша почти ніколи не виходить. Да. Аня підібрала Белу щеням, малюсеньким щеням на вулиці. Вона спочатку спала десь у під'їзді, Аня там їй щось, ну, допомагала, типу, прилаштуватися. В стаї її там щось обіжали, наскільки я пам'ятаю. От. Але потім вона переїхала з одні, з однієї квартири на іншу. Ну, переїзд був. І Бела якийсь час там жила сама, ну там інші сусіди приглядали за нею. Але потім сусідка подзвонила і каже, що забирай, мабуть, бо не виживе сама вона тут. І Аня її забрала. У неї тоді ще була Міла, шпіц помаранський, чорний такий. От, але Бела отака, от, от в такому состоянні вона живе все життя. Тобто дуже їй все дуже страшно. Хвіст піджатий, на вулиці взагалі не любить гуляти. І от вона попісила і сразу тягне додому. Сразу. Я зараз трошечки її, ну, відвела в сторону, щоб, може, вона ще інші справи робить. Ну, в общем, погуляти для неї це прям справжній стрес. Вона не хоче гуляти, і от вона вже оп-оп-оп, і опять тин-тин-тин до під'їзду мене тягне. Белочка, пішли сюди, пішли, пішли, моя хороша. Белусь, пішли сюди, пішли. Вот так і живе собачка. <laughs> дванадцять років, а от якось, ну, таке враження, що її б'ють, кирпичами закидують. В общем, у неї такий стан дуже тривожний постійно. Дома вона на диванчику спить, на підлозі вона навіть лягти не може. Говорю, ну як так? Вона говорить, вона не вміє лежати, сидіти на підлозі, тільки на дивані. <laughs> А на підлозі стоїть. От так і гуляємо. Ну, що-то інтересно, пішли подивимось. Ні, домой, ні, пішли ще. Ну, хоча б трошечки, Бела, давай. Хоча б трошечки от сюди. Навколо двору. Дуже бідолашно. Так їй шкода, що вона не може повноцінно, ну, начебто розслабитися і жити.
Мапуська, пішли, пішли. Все добре. Ти можеш, ти смілива дівчинка, давай. Пішли. Ой, сьогодні така погода класна, тепло. Аня сьогодні цілий день буде на роботі, я не захотіла з нею йти. Для мене це стрес, реально. Ну, я напружена весь час була. А вона сьогодні з одинадцятої до шостої буде. От, і <clears throat> я скажу, що я побуду вдома, може десь прогуляюся в парк. Пішли, пішли. Пішли. Все, зараз по кругу назад ідемо. <clears throat> Може, десь прогуляюся, тут є парк поруч. І это. По магазинам, може, пошатаюсь, тут є е, ну, центр торгівельний. Ну, щось куплю собі. Коротше, спокійно сьогодні. О, це вона вже знає, що йдемо в сторону дому. Вже вона <laughs> мене веде. Я зайшла в магазин «Рошен». Тут прямо напроти Аніного дому. Виглядають, ну, блін, дуже натурально. Але ж це молочний шоколад. Все дуже красиве, миле і занадто солодке. О, кстати, оці штучки можуть бути з чорним шоколадом. Можливо, можливо. Зараз подивимось. На жаль, ні, молочний шоколад. Легендарний київський торт. І дуже класно, що тут він у Рошена саме на маслі вершковому. Це класно. Але тому вони дорогі. Не бачу, скільки тут. А, от, чотириста п'ятдесят грам, триста шістдесят чотири, вісімсот п'ятдесят, п'ятсот дев'яносто чотири. Але вони дійсно якісні. Ну, там, звісно, є цукор, дуже багато цукру. І я дивлюсь, що з вершковим маслом інші тортики. Пражський теж з маслом. Прикольно, я пражський, до речі, люблю більше, ніж київський, хоча київський теж класна штука. Екскурсію проведу трошки. По Рошену. <laughs> Цукерочки всякі. М, цукрові бомбочки. Прийшла в торгівельний центр Майдан. Тут багато магазинчиків знайомих. Полажу. Шоколадку на зворотньому шляху куплю. Нема куди покласти. Маленька сумочка дуже. Хочу, до речі, якусь сумочку, сумочку купити маленьку розчіску. Ну, ось маленька така є розчісочка. В принципі, можливо, навіть влізе, але шістсот сімдесят дев'ять гривень, то ладно.
триста дев'яносто дев'ять. Це вже краще і менше. Здається, я знайшла. Ось маленька. Влазить в сумочку. І з поні, а верніше єдинорогом. Є ще отака. Коштує п'ятдесят гривень. Є отака ще маленька. Зараз подивимось, яка з них менша. Та-данс! А вот ще краще, по-моєму. Зараз подивлюсь, розкрию. сто дев'ятнадцять. Це чудо! Це чудо коштує сорок гривень. Дивіться, яка прикольна. Дуже зручно. З собою. Клас. А, обалдеть, боже, як я давно таку шукала. В Єві. Купила шоколадку і йду додому. Шопінг заради шопінгу не моя історія. Походила, думаю, ну хоча б примірюю щось зайду. Так впадло. У мене все є. Думаю, ну, ну що мені треба? Так я не придумала, що мені треба, що, щоб хоча б захотілося приміряти. Як люди люблять шопінг? Пишіть в коментарях, як ви до шопінгу ставитеся. Любите просто так поміряти шмотки? Чи ні? Чи тільки за необхідністю? Знайомлю Аню з кето або низьковуглеводним харчуванням. Ну, у неї був такий запит по харчуванню, цікавилась. І я ділюсь з нею своїм типом харчування. Їй сподобалось. І зараз у мене в Тіктоці, оскільки я їй показувала теж певні відео, вилазять постійно нові рецепти з кето. Ну, я вже давно це не дивилася, а зараз почала дивитися і знову кето, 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 листаю все кето. І от сьогодні побачила кето-десерт. <laughs> Мені сподобалось. Я вирішила зараз якраз спробувати. Значить, дивіться, сир, ну там був пармезан, у нас просто твердий сир, у мене тут зараз масло вершкове. І зверху кусочок шоколадки. І обіцяли, що це дуже смачно. Зараз я вам скажу всю правду. І так, сир, масло вершкове і чорний шоколад. М. Слухайте, це смачно? М. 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 Ой, це смачно.
М-м-м, дуже смачно. Обалдеть. Боже, а що ж так смачно там? Ні, я не впевнена, що це прям всім сподобається, тому що у мене трошки е, зі смаками, ну, як і у всіх, хто харчується без цукру, по-іншому. Смакові рецептори вже працюють. Цікаво, зараз Аня от вже їде, е, мені позвонила, каже, ти де? Я говорю, дома. Вже дома. Вона говорить, вже їду, через десять хвилин буду. Зараз дам їй спробувати, вона ще не звикла до такої їжі. Цікаво, що вона скаже. Блін, клас. Дуже класно. У мене ще ряженка. Я просто думала шоколадку з ряженкою. Боже, це на щось схоже, я не можу пригадати. На морозиво? Напевно, що так. Слухайте, такий післясмак, наче я морозиво з шоколадом. Да, тому що верш... вершкове масло і, і чорний шоколад, це як раніше було морозиво пломбір в шоколаді, і оцей шоколад, він такий був жирний. І от точно такий смак. Ну і плюс сир. М, кайф. Всім смачного. Спробуйте, напишіть потім.
Знайомтесь, це Настя, Ані подруга. І ми приїхали на смотровий майданчик, щоб подивитися, зустріти захід сонця.
Провести.
Провести. Дуже красиво, я вже бачу, побігла бігом, бо ми зараз не встигнемо. <laughs> Ми ж, як завжди, що запізнюємось.
А тут так уже гарно прям.
Вона нас не випускає.
Так, дивіться. Опа. Ось сюди ми приїхали. Клас. Тут не тільки ми, але людей небагато. Вау, дуже красиво. Який відкривається звідси вид. Прапор український. Дівчата десь там доганяють. А я хвилююсь, що ми не встигнемо. Ми впритик приїхали. М-м, класно.
Плед можемо забирати вже, так. Е, давай так пройдете ще на мене.
От туди треба спуститися в ніч.
Пішли, ідемо, ідемо сюди до мене.
Фотосесія.
Настя. Да. Дві фотосесії. І ми. Так, десь там Аня крізь домики пробирається.
Ну що, красиво?
Та да, вообще дуже-дуже-дуже класно.
Красиво є. <laughs>
Да, туди спуститись. Ну, ладно, пофоткаються. Почекаємо трошки.
То да, да, бо тут.
Так, кулька троєчка улетіла. Хтось потеряв.
Опа.
Ух ти.
Да, троечка, Аня улетела. Моя любимая цифра.
Краса, яка краса. Таке якесь місце сили прям відчувається тут. І місяць тоненький такий, полосочка така.
Опа, хто тут? Угу.
А тут іменно цей ефект, ну, дуже класний. Я, я на такій ще не була. Настя, класне місце, дякую.
<laughs> Будь ласка.
Це Настя нам сюди порадила.
Я вам порожняк якийсь не піджену. <laughs> Ну, тут дуже гарно.
Да, супер просто. От, дивіться, як.
Дивіться на ці холми прекрасні.
Да.
Тут так красиво.
Козочок пасуться.
От я, я розумію, що гори — це моє. Море ні, а гори — це от, от саме те.
М.
Гори — це любов.
О, а я так море люблю теж.
Сонечко вже сіло, а ми тут стоїмо і любуємось на оцю всю красу.
Да можем еще, если хотите, спуститься туда, к тому озеру, пока еще не стемнело.
Тут ще якесь місце красиве є. Ах. Фотосесія тільки що у нас така коротенька була. Швидка, але дуже класна. Я в інстаграм поставляю фотки.
Дуже продуктивно.
Да.
Тут классно можно медитировать, тут тихо. Особенно если в будний день приехать.
Ну, такая резкость не очень мне нравится.
Знаешь, еще когда надо поехать? Когда осень будет, середина где-то осени, какой-то теплый день, тут так будет
Овечки.
Разноцветная.
красиво.
Разноцветная все, да?
Да, типа деревья же не то желтые, то зеленые, то красные.
Мгм. Класс, класс, да.
И то и вообще в горы надо ходить только осенью, потому что это очень красиво. Летом солнце лупит и все зеленое. Да-да. Мы очень часто раньше или ехали туда вниз на озеро, тусовались там, а потом на закат ехали сюда посмотреть.
У нас відбулася вечеря. Ми їли щойно скумбрію. Вот. Як тобі вечеря?
Ну, трошки зайшло нормально, два кусочки.
Два кусочки зайшло, а мені зайшло три кусочки. Просто слабосолона скумбрія і листик салата. Ми, звісно, їдаки ще ті, але
Довго вмовляли друг друга з'їсти трошки риби на вечір.
да, да, на обід я з'їла чашку ряженки, ні, склянку, ну там сто п'ятдесят десь було, і той сирочок з кусочком масла і кусочком шоколадки, ну, одна от эта штучка.
Масло, шоколад.
І ряженки сто п'ятдесят десь, ну, може двісті, не знаю. І все. І їсти на... А я та обід був в п'ять, десь, пів п'ятої десь.
А що ми розмовляли? Що якщо ми будемо разом так харчуватись, то ми можемо, скоріш за все, їсти раз на три дні. Бо щось ми друг друга підбадьоримо, що ми вже наївшися, їсти більше не хочемо. Я думаю, що якщо ми довго прожили, бо були дистрофіками тут сиділи.
Да. Це точно.
Це капець.
Коротше, я записала кусочок відео з Анею про, про харчування в цілому її, як воно було, яким зараз, можливо, стане. Але я викладу це окремим відео, тому що там розмова така цікава і не коротка була. Напевно, що завтра вам її виставлю. А сьогодні ми вже будемо <laughs> відпочивати. Будемо відпочивати, трошки ще потрендимо і будемо лягати спати. Всім дякую за перегляд і всім до завтра. Bye!
Bye.